Слава Україні! Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Сьогодні розповімо вам про ялівець китайський Спартан. В самій назві є його походження, це з Китаю. Особливість рослини в тому, що вона має яскравий смарагдовий колір, як туя смарагд. І насичений, цей колір дуже насичений. Він має основний стрижень, який росте вгору, і радіальні гілки, які розходяться. Особливість взимку в тому, що якщо є у вас основний стовбур, ці гілочки, вони від снігу отак відвертаються трошки, але рослина не розпадається. Головне, щоб ви контролювали з самого маличка, щоб у вас не було два паралельних стовбура. Тому, якщо вони будуть, коли буде сніг, вона, рослина розчахнеться. А якщо у вас буде один основний стовбур, оці не постраждають, вони отак само загнуться і все. Але е, важливо цю рослинку тримати, щоб вона не розходилась в нижній частині дуже широко, тому що, е, е, щоб забезпечити м, правильність вирощування, е, треба, щоб в нижній частині всередині у вас не, не відмирало багато гілочок, щоб туди доходив ультрафіолет від сонечка. Так? Тому ви в нижній частині відстригаєте в молодому віці оці от гілки, щоб зробити його вужчим. Тому що Спартан, якщо його не стригти, він може досягти навіть двох-трьох метрів вже в, в великому віці. А щоб такого не було, нам треба, щоб його стримувати, щоб він був більш колоновидний, і тоді з ним легше буде працювати, він не буде розпадатись, він не буде розчахуватись від, від снігу і буде виглядати декоративно. І ви не будете всередині бачити масу відмерлих гілок. Далі. Ще ця рослина досягає висоти е, приблизно шести метрів, може досягти, якщо стрижете, метр півтора, якщо не стрижете, навіть трьох метрів. Далі, е, шкідників майже в наших широтах його немає, у нього майже немає, але все рівно ми обробляємо рослини так чи інакше, не менше там чотирьох-п'яти разів по кронах і, і проливаємо від ґрунтових шкідників. Хвоя в нього м'яка, але можна поколотись, якщо ми отак от зробимо навпаки проти, проти шкури, так званої. Далі, ці рослинки росли у нас в ґрунті, зараз вони пересаджені в контейнери і зараз будуть перевкорінюватись. Але вони є у нас і в комах. Люди завжди питають, яка ціна, обов'язково говоріть ціну. От сьогодні лютий двадцять п'ятого року, ціна от рослинки метр двадцять, метр сорок, це такі, така розмірна позиція. На сьогоднішній день тисяча чотириста гривень.
Далі, от так от ми відправляємо їх клієнту, вони отак змотані, або використовуємо, це перший варіант, отак змотування, другий варіант, це от така от транспортувальна сіточка. Оце у нас дерен елегантісіма, він зменшується розмір, і тому ми їх можемо закладати там тисячами на великі фури. Це Спартан, ялівець китайський Спартан. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, допомагайте армії. Ми повинні перемогти, ми повинні зробити Росію маленькою знову, тому що Русь, вона була одна, вона тільки київська. Тому боремось з імперськими імбіцилами. Треба повернути їх до свого такого маленького-маленького розміру, щоб Московія була так по розміру десь приблизно як е, це кільцева дорога московська. Слава Україні! Запрошуємо до нас!